Ціни на продукти останнім часом просто б'ють рекорди. Які, на вашу думку, продукти найбільше здорожчали, а які найменше?
На мою думку, я дуже полюбляю шоколад, і <laughs> в останній час я бачу ці ціни, і, ну, в мене нема слів. І ще також я вважаю, що на молочну продукцію, на сири, крем, сир і, ну, в принципі, вся молочна продукція теж дуже дорожча, хоча цю продукцію ми використовуємо якби кожен день.
М'ясо, причому всього, будь-яких м'ясних продуктів, будь-яких виробів загально, там ковбаса, просто м'ясо сире, не обов'язково, щоб воно було в чомусь, так, і солодкі напої, наприклад.
Дуже ціни виросли, тобто заходиш в супермаркет і бачиш різницю в цінах не то, що завчора. Утром була одна, ввечері вже інша. Хліб дуже подорожчав, буквально сьогодні я звернула увагу, що гривна дві на одній буханці. Молоко дуже дороге, яке я дитині постійно купляю. Ну і м'ясні продукти – це вже інша розмова.
Ну, на мій погляд, найбільше здорожчали м'ясні продукти, також молочна продукція, адже виробництво в наш час дуже важке.
Я не з Харкова, я з Києва. Найбільша категорія витрат в порівнянні з минулим півроком чи минулим роком – це молочна продукція і м'ясна.